От так от, так от виглядає. Все. Що видно? Видно, так. Так, сюди. Сюди. Це в нас помідорки. Ось такого ніби плану. Там вже Надя гілка впала. Треба буде її підняти. Ось такі помідори у нас на сьогоднішній день. Там перець, якщо видно, такий досить непоганий, скажімо. Ось там видно перець такий класний. Це у нас ще помідорчики такі. От, повсюди потрохи починають достигати. Ось отак воно виглядає. А. От так от. От такі у нас помідори. От, видно, от, пішли, пішли. Десь краще, десь зеленіші. От, тепер переходимо на цю сторону по кругу. Подивимося, що у нас є. Такі помідори, от вони. Видно, надіюсь, тут теж видно. Тут видно, от вони от тако виглядають. Ось. Поза листочки. От. От вони. М-м, красавчики наші. Ось такого ніби плану. От, от видно, і там є помідори. Коротше, помідори є. А це наш перець. Ось такий. От, який класний він. От. Це він вже у нас отак виріс. Тут перець росте, от який кабанчик прямо. От який великий. Ну, і видно, не видно. Ось так от і все виглядає. Дякую за увагу. Потім сфотографуємо, скільки ми зняли, зібрали. От скільки ми зібрали помідорів. Ціла миска. А ось така у нас цибуля. Може видно чи не видно, не знаю. О, така от, от. Походу видно, не? Ось така цибуля.